на боковині можна побачити безліч літерних та цифрових символів. Це може дещо заплутати деяких водіїв, тому ми пояснимо вам основні моменти. 205 – це ширина шини в міліметрах. 55 – це співвідношення ширини до висоти у відсотках. Пайтер означає, що шина радіальна. 16 – це діаметр диску в дюймах, а H є індексом швидкості. Така шина з символом H пристосована для швидкості до 210 км на годину. Якщо ви бажаєте дізнатися, коли була вироблена ця шина, то маєте подивитись на ці чотири цифри. 18 позначає тиждень, а 12 рік. Отже, така шина була створена наприкінці квітня 2012 року. Wurde Ende April 2012 hergestellt. Ось цей символ показує нам, де розташований індикатор зносу протектора зимової шини, TWI. коли протектор зимової шини зносився до цього рівня, вам потрібно подумати про купівлю нових шин. М та С позначають бруд і сніг. Законодавство приписує розміщувати цю позначку на зимових шинах. Справжні зимові шини мають позначку у вигляді сніжинки на тлі гори. Такі шини успішно пройшли тестування на відповідність зимовим умовам. Усі зимові шини континенталь відповідають вимогам необхідним для розміщення символу сніжинка на тлі гори. Це означає, що ви можете безпечно просуватись поза сніженим, мокрим та загалом зимовим дорогам.